Прогульщиків у Раді Майдану не люблять. Поза бортом через відсутність на засіданнях цього разу опинились четверо учасників організації: Василь Гандзюк, Олексій Смольський, Валентина Мартинчук та Олександр Супрунюк. Інші свою відсутність пояснили серйозними обставинами і в Раді залишилися.
В зв'язку з останніми подіями, які в нас в області відбувалися, просто фізично не встигала відвідувати Раду Майдану. Якщо приймете рішення, якщо доцільно моє перебування, я буду. Якщо Рада Майдану прийме рішення, щоб я не перебувала в Раді Майдану, я можу передати своє членство в Раді, ну, більш достойним іншим, хто хоче.
Головуючим засідання залишився Алім Міщук. Він озвучив люстраційні вимоги щодо заступників екс-губернаторів. Однак, чи може Рада Майдан вирішувати долі посадовців, у самих учасників організації виникли сумніви.
Ми вимагаємо, щоб заступники голови адміністрації, бувші заступники бувшого голови адміністрації, голови управлінь, департаментів, голови райдержадміністрацій, всі по принципу люстрації співпраці з минулою владою не призначалися на ці посади і не перепризначалися на інші посади, не подавалися.
Олег Володимирович, я вкотре прошу не робити провокаційних заяв.
По закону, якщо новий президент, а в нас знову призначений виконуючий обов'язки, всі голови райадміністрації зобов'язані написати заяви на звільнення. До начальників управлінь, на жаль, то не відноситься. Якщо він не написав начальник управління заяви, і якщо його звільнять, то він подасть в суд і виграє, це я вам гарантую 100%.
Пан Міщук почесну місію звільнення голів управлінь переклав на плечі Кузьми Матвіюка. Однак той про закон і моральні аспекти не забув.
То вже давайте ми дочекаємося відповіді або скажемо, щоб пришвидшили відповідь, що відповість голова адміністрації при поводу начальник управлінь, а потім вже будемо дивитися.
Учасники ради зауважують, звільнені голови управлінь можуть претендувати на посади знову, однак за певних умов.
Буде доцільно написати всім керівним чиновникам, ну, м'яко кажучи, пропозицію залишити свій пост. Але після цього ніхто їм не заважає на рівноправних засадах претендувати на заміщення цього посту. Коли він буде подавати заявку свою, тоді враховувати, чи був він в партії регіонів, чи він був корупціонером, чи має він досвід і так далі. Оце буде повна і Правильна перезагрузка влади.
В Польщі і навіть в Грузії, в інших дійсно закон про люстрацію, він повинен діяти відносно до тих осіб, які хочуть попасти на посаду. Тому це логічно. Але тут заковика в чому? Є ще таке, що люстрація не приймається, воно ж повинно йти згори донизу. Тобто закон про люстрацію повинна прийняти Верховна Рада.
Аби досягти взаєморозуміння і нарешті порожні балачки перетворити на дії, активісти згадали про поділ учасників Ради «Майдан» на профільні групи.
Эти профильные группы, от них будет очень много пользы, потому что можно будет привлекать профессионалов, это раз, на эти профильные группы. Потом сразу будет понятно, кто из членов Рады Майдана на самом деле хочет работать. Потому что, ну, как бы, профильные группы будут подразумевать то, что это люди будут приходить конкретно и уже как бы решать вопросы. И тогда у нас не будет абстрактных каких-то вопросов, которые мы сейчас выносим и не знаем, как за них проголосовать. Потому что, ну, половина людей, ну, как бы не обладает информацией.
Рада «Майдан» хоче осісти у власному приміщенні як самооборона, а ще не проти нових членів організації. Свою кандидатуру висуванці підкріплювали трьома рекомендаціями від учасників ради. Таким чином, організація поповнилась 10 новими членами. Однак виявилось, серед активістів є такі, кому люди не довіряють.
Мова йде про Тетяну Воронцову. Так. Так ось, вчора.
Я вас попрошу, Тетяни Воронцової зараз немає. Тетяна Воронцова займала дуже активну позицію з приводу деяких питань. Тому питання знімається, будь ласка, все, слово вам далі не надається. Не надається. Ні. Немає людини в залі. Ми не можемо. Будь ласка, все. Так, все. Значить, я вас прошу. Так, скільки ми годин працюємо? Нам працювати не можна більше 2 годин.
Головуючий ради не дає закінчити виступ журналістці та запевняє, говорити про людину в її відсутність неетично. Однак забуває, що кілька хвилин тому усі гаряче обговорювали звільнення посадовців без їх присутності. До чого допрацювалась Рада «Майдан» та що крикуни змогли вирішити у сфері культури, розкажемо у завтрашньому сюжеті.